Я хочу сказати, щоб ми всі розуміли, що таке, по-перше, діабет цукровий, декілька слів буквально. Чим відрізняється перший від другого, що таке наш діатек, як він працює, і для чого його можна використовувати, бо він використовується не тільки при діабеті, і свій результат. Дуже коротко хочу. Значить, дивіться. Цукровий діабет це таке захворювання, яке пов'язане з порушенням засвоєння глюкози. Що таке глюкоза? Глюкоза це паливо для наших клітин. Вона живить наші клітини. Але розумієте, для того, щоб вона потрапила в кожну клітиночку, їй необхідний інсулін. От необхідний інсулін і інсулін я. Про косметику дуже часто вам кажу, і тут такий він як транспорт інсулін, який доставляє глюкозу в клітини. Дивіться, що відбувається при діабеті першого типу. Організм людини не виробляє інсулін, взагалі не виробляє. А при діабеті другого типу наш організм мов би, не бачить той інсулін. він… Ну, не відчуває його, і тоді з часом організм починає менше виробляти інсуліну. Тобто він є в нашому організмі, але наш організм його не бачить, мовби очі закриті. Розумієте? І якщо казати про діабет першого типу, це та імунне захворювання, частіше хворіють. Молоді люди, діти, тому оце наш продукт. Ну як вам сказати, він не дасть того результату, бо тут потрібно кожній людині особисто вводити собі інсулін. Це для того, щоб ви розуміли. А при діабеті другого типу ми можемо пропонувати наш продукт, тому що він, образно кажучи, відкриє очі організму, він допоможе наш особистий інсулін. Працювати, от, наш продукт, це дозволить в чому проблеми? Ось будемо казати діабету другого типу. Що в крові залишається високий рівень глюкози, цукру. А це призводить до порушення діяльності серцево-судинної системи, нервової, імунної, хворіють нирки, впливає на зор. А за рахунок чого дивіться, цукор це кристали, і коли він залишається в крові, в судинах, він їх. Пошкоджує, шкарябає, і це дуже часто ще в діабеті високий рівень. Господи, так швидко хотіла сказати холестерину. Бо холістерин відновлює оті раночки загоює, але ж ви самі розумієте, як він там накопичується, накопичується, то виникають інші проблеми з судинами, немає проходимості в судинах. Що ж наш судинах? Що ж наш продукт, екстракт приморської сосни? Ви знаєте, я його теж дуже чекала, і коли він з'явився в Туреччині. І Я своїй людині, там я не пам'ятаю, в якому вона рівні, я зробила замовлення, її мати до неї приїздила, і вона мені його привезла. І взагалі, в світі знають, що екстракт сосни він багат джерелом поліфенольних сполук, і він використовується. А що основний компонент це Борніол, і він складається з багатьох фенольних сполук. Ну, не буду їх перераховувати, бо там такі назви, вибачте, ну, воно вам навіть не потрібно. Треба розуміти, як його використовувати і як він працює. Оце головне. Дивіться, цей Барніол він підтримує важливу от таку роль, він виконує, він працює з головним мозком. Дивіться, не тільки цукор, а з головним мозком. Він підтримує стабільність середовища в головного мозку. І е, знаєте, що головне, що там йде, долає він гематоенцефалічний бар'єр. І е, коли відбувається руйнування цього, тобто, за рахунок цього він працює з головним мозком. А якщо дуже руйнується цей процес, то виникають патологічні процеси, і багать, виникає багато проблем з центральною нервовою системою. І оце дуже важливо, це наш продукт, він має перспективу лікування нейродегенеративних захворювань. Крім того, він дуже, вже бачили дослідження є, що він дуже гарно працює при інфаркті головного мозку. Ви тільки собі оці точечки відмічайте. Тепер дуже гарно працює приморська сосна при черепно-мозкових травмах, які. Викликані, я так поспішаю, і, бачите, ковтаю, ковтаю букву і ковтаю слова, які викликані запаленням. Розумієте? А оцей наш продукт він має протизапальні властивості, тобто він працює із травмами. Черепно-мозковими травмами. І це теж підтверджено дослідженнями, які проводились особисто на людях, які страждають. Тепер те, раді чого я цей продукт приймаю, це допомагає, він допомагає покращити рівень цукру в крові, стабілізує рівень цукру в крові. І теж були проведені дослідження, і люди приймали протягом 12 тижнів цей продукт, і було виявлено значне зниження рівня цукру в крові. І знаєте, що ще дуже важливо? Що є люди, які ще не страждають діабетом другого типу, але в них є схильність до цього. Так оце наш продукт, як профілактика, він теж працює. І от один з компонентів борніолу, одна з полук борніолу, вона. Підвищує чутливість до інсуліну. Тобто, те, що я вам казала, мовби відкриває оченята нашому організму на той інсулін, щоб він е, клав глюкозу на себе, як на машинку, і довозив до кожної клітинки. Е, так, крім цього, оцей наш е, продукт, він. Е, не тільки знижує рівень глюкози, а й покращує функції крові і лімфи, це дуже важливо. Тепер компоненти нашого діатеку мають протипухлинні властивості, тобто запобігають розмноженню ракових клітин. І при яких один з компонентів, будемо казати, барніолу, він дуже гарно працює проти клітин-пухлин, таких, які пов'язані з легенями, з молочною залозою, з лікозами, з колоректальними оцими утвореннями, і не дає можливість зростати цим клітинам. Тепер дивіться, який ще, який ще важливий вплив нашого діатеку. Це не тільки діабет, а ви дивіться, скільки напрямків діє, і, і він допомагає підвищити життєздатність мозку при хворобах. Слухайте Паркінсона і Альзгеймера. А ми знаємо, скільки зараз людей страждають цими проблемами. Тому, будь ласка, ви вже можете розуміти, кому потрібен наш продукт. Ну, якщо казати Паркінсона Альзгеймера, там можна додати наш куркумін, він теж дуже гарно з цим працює, поєднати можна вітамін С додати, і буде отака дія шикарна. І е, ще один напрямок дії нашого діатеку. Це при проблемах підвищеного тиску. Це теж доведено, що при використанні нашого діатеку захворювань це з підвищеним тиском і підвищеним холістерином, я вам теж декілька слів сказала: знижується тиск, знижується вміст холістерину низької щільності, той, що поганий, будемо казати, і при цьому уповільнюється. Процес старіння. Ну, не буду вже розповідати детально, які там були дослідження, але я хочу, бо бачу час, я хочу вам розповісти свій результат. Ви знаєте, що в мене діабет другого типу, і він у мене більше 10 років і цукри в мене були, хтось каже, 8, 9. У мене, як його виявили, у мене цукор був 22, 23, 21. Тому я цей продукт дуже чекала. Без пігулок я не могла. Мені призначили пігулки, я їх пила, але рівень цукру, до речі, рівень цукру е, вимірюється не тільки на ще серце, от на ще серце він повинен бути самий низький. Але після їжі він обов'язково підвищується, бо ми ї, їмо для того, щоб була енергія обов'язково підвищується. І от Після їжі дозволяє до 7. А у мене на ще серце, при тому, що я п'ю пігулки, цукор був більше 10. 12, 11, 13, 9, 9, отакий був у мене цукор. І ви розумієте, що як, як я себе почувала? Почувала так, що в мене немає енергії, бо не дійшло до клітин, що в мене завжди клало в ліжко, в мене така слабкість, тіло ватіне, настрою ніякого немає, позитиву немає, розумієте? От такі відчуття. Але я не відношу себе до таких уже старих, будемо казати, людей. хоч чи жити повноцінним життям. І оце я почала приймати діатет, який мені його привезли. Я його приймаю вже півтора місяці, і Приймаю половину дози. Не так Компанія рекомендує 20 мл вранці і ввечері. Я приймаю по 10 за півгодинки до їжі. Я його розвожу на півскляночки води. Я вам скажу, хоча в компанії кажуть, можна розводити, можна не розводити, чому мені так легше пити, бо сосна, ви розумієте, який вона має смак і який вона має запах. Розуміє, що це потрібно для мого здоров'я, я її розвожу і п'ю. Не дуже комфортно, але все можливо. І от протягом цих півтора місяці показники цукру на ще серце в мене почали падати. Спочатку 9, тоді 8,5, тоді 7,9, тоді 7,2, тоді 6,5. На теперішній час в мене вже цукор знизився до 5,7. Тому я вам всім бажаю здоров'я. Бажаю, щоб ви були насичені енергією, як у мене зараз, як у мене з'явився зараз зовсім інший настрій, інші сили, інші бажання. в мене з'явилися зовсім інші мрії. І от я вам всім бажаю, щоб ви були живі, здорові і ви почули, кому можна пропонувати наш продукт. Дякую за увагу.